Паралельно зі слуханням на затвердження директором ФБР абсолютної підстилки Трампа і Путіна Пателя, в іншому комітеті Сенату проходять слухання на затвердження Тулсі Габбард на посаду глави національної розвідки. Це орган, якому підпорядковуються всі розвідувальні агентства країни. Може, деякі думають, що це перебільшення, коли кажуть, що Габбард – агент Росії. В інтернеті є чудове відео, подивіться і робіть висновки самі. Якщо коротко, то сенатор ставить Габбард просте питання: Сноуден зрадник, зрадник чи ні? І вона тричі не хоче дати відповідь, так як вона не може назвати Сноуден зрадником. Для неї він не зрадник. Нагадаю, що Сноуден живе в Москві, має російське громадянство. Завдяки інформації, яку він передав росіянам, постраждали тисячі агентів і багато хто втратив життя. Щодо голосів за Пателя та Габбард, на сьогодні немає консенсусу. Напевно, слухання одним днем не обійдуться і все буде дуже на тоненького. Пам'ятаєте, як затвердили Хегсета? Було 50 проти 51, тільки один вирішальний голос.